Доброго дня, шановні колеги. Артеріальна гіпертензія – це дуже актуальна і важлива проблема, оскільки вона належить до найпоширеніших кардіоваскулярних патологій у світі. Високий артеріальний тиск є одним із головних факторів ризику смерті та інвалідності у світі внаслідок інсульту, інфаркту, серцевої недостатності, пошкодження нирок тощо. ВООЗ вважає, що 10,8 мільйона смертей щороку, за які відповідальна саме артеріальна гіпертензія. Поширеність цієї патології серед дорослого населення складає від 30 до 45%. Якщо у 2010 році у всьому світі 1,4 мільярда людей мали гіпертонію, то до 2025 року ця цифра сягне 1,5 мільярда. Статистика по Україні свідчить про те, що на артеріальну гіпертензію страждають 13 мільйонів пацієнтів. З метою покращення контролю за артеріальною гіпертензією на Конгресі Європейського товариства з артеріальною гіпертензією в липні 2023 року були представлені нові рекомендації Європейського товариства з артеріальної гіпертензії. Дозволю собі нагадати вам визначення, згідно з яким артеріальна гіпертензія – це постійно підвищений систолічний та або діастолічний артеріальний тиск вище 140 на 90 мм ртутного стовпчика у осіб, які не приймають антигіпертензивні препарати. Тим не менше, доведено тісну кореляцію між артеріальним тиском, серцево-судинними захворюваннями, патологією нирок та смертністю, починаючи з рівня систолічного артеріального тиску вище 115 і діастолічного вище 75 мм ртутного стовпа. Думаю, всім вам відомо, що буває есенціальна артеріальна гіпертензія, вона складає 95-97% від усіх випадків, і вторинна або симптоматична артеріальна гіпертензія. Це від 3 до 5% від всіх випадків артеріальної гіпертензії. Щодо факторів ризику есенціальної гіпертензії, то ми виділяємо ті фактори, які не можна модифікувати. Це вік, стать, спадковість, особливості внутрішньоутробного розвитку. І ті, на які ми можемо вплинути з вами, можемо модифікувати. Це паління, нераціональне харчування, зловживання алкоголем, надлишкова маса тіла та ожиріння, індекс маси тіла більше 25 кг на метр квадратний, психоемоційні фактори, відомо, що стрес сприяє підвищенню артеріального тиску, а також гіпо- і адинамія.
Це класифікація рівнів артеріального тиску за ESH 2023. Як ви знаєте, виділяють оптимальний тиск 102, менше 120 на 80 мм ртутного стовпчика, нормальний 120, 129, 80, 84, високий нормальний 130, 139, 85, 89, а також виділяють артеріальну гіпертензію першого, другого та третього ступеня. Також виділяється ізольована систолічна артеріальна гіпертензія вище 140 на 90 мм ртутного стовпа. І згідно з новими рекомендаціями ізольована діастолічна артеріальна гіпертензія. Систолічний тиск вище 140, діастолічний вище або рівне 90 мм ртутного стовпа. Це класифікація по стадіям, я думаю, також вона вам відома, з характеристикою органів мішеней, а саме серця, головного мозку, очного дна, судин, нирок. І узагальнення стадії артеріальної гіпертензії згідно з ESH 2023, стадія 1 – це неускладнена артеріальна гіпертензія без ураження органів мішеней, без цукрового діабету, серцево-судинної патології та хронічної хвороби нирок до третьої стадії. Стадія 2 – наявні ураження органів мішеней, є цукровий діабет або хронічна хвороба нирок третьої стадії. І стадія третя артеріальної гіпертензії, наявні серцево-судинні захворювання або хронічна хвороба нирок четвертої або п'ятої стадії. Це стратифікація ризику пацієнтів з артеріальною гіпертензією. До факторів стратифікації належать фактори ризику, які я вам вже називала, ураження органів мішеней, наявність серцево-судинної патології або хронічної хвороби нирок. І у відповідності з цим, залежно від стадії артеріальної гіпертензії, може бути низький ризик, високий або дуже високий. І ось на цьому слайді маємо країни з дуже високим ризиком, визначені ВООЗ. І, як бачимо, Україна знаходиться, на жаль, у переліку саме країн з дуже високим ризиком. Щодо діагностики артеріальної гіпертензії для установ, що надають первинну амбулаторну медичну допомогу. Обов'язковими є вимірювання артеріального тиску при кожному зверненні до лікаря, мінімум двічі впродовж прийому, проведення лікарського огляду усім пацієнтам, лабораторні обстеження, загальноклінічні, визначення рівня глікемії, креатиніну всім пацієнтам проводимо при первинному зверненні, обов'язкова реєстрація ЕКГ в 12 відведеннях, визначення факторів ризику і оцінка загального серцево-судинного ризику. Якщо ми з вами підозрюємо симптоматичну або вторинну артеріальну гіпертензію, то направляємо для обстеження до закладів, які надають вторинну медичну допомогу. І бажані обстеження – це визначення АЛТ, мікроальбумінурії, ліпідограми, обчислення швидкості клубочкової фільтрації за формулами, інструментальні обстеження, такі як ультразвукова діагностика серця, ехокардіографія, доплеркардіографія, ультразвукове дослідження екстракраніальних судин шиї, ультразвукове дослідження нирок. В нових рекомендаціях ESH 2023 підкреслюється важливість дотримання правил вимірювання артеріального тиску. Я думаю, також вони вам відомі, це використовувати автоматичний електронний пристрій, манжета повинна бути відповідного розміру, офісне клінічне вимірювання артеріального тиску – це 3 вимірювання з інтервалом в 1 хвилину, домашнє не менше 2 вимірювань. Ну і обов'язково контроль антигіпертензивної терапії вранці і ввечері від 3 до 7 днів вимірюємо артеріальний тиск. Узагальнення базового скринінгу для всіх пацієнтів з артеріальною гіпертензією по ESH 2023 – це ЕКГ в 12 відведеннях, визначення співвідношення альбумін-креатинін сечі, креатинін сироватки крові і розрахунок швидкості клубочкової фільтрації за вже відомими формулами. Пацієнти з артеріальною гіпертензією потребують щоденного лікування впродовж всього життя. Вибір стратегії лікування залежить від рівня артеріального тиску та сумарного серцево-судинного ризику. Всім пацієнтам рекомендуємо заходи немедикаментозної корекції. Медикаментозне лікування обов'язково призначаємо всім пацієнтам зі стабільно підвищеним артеріальним тиском вище 160 на 100 мм ртутного стовпчика. Обов'язково також призначаємо, якщо артеріальний тиск нижче 160 на 100, тобто артеріальна гіпертензія першого ступеня, але у пацієнт належить до високого або дуже високого ризику. Пацієнтам з артеріальною гіпертензією першого ступеня, якщо артеріальний тиск до 160 на 100 мм ртутного стовпа з низьким та помірним ризиком, починаємо лікування з заходів немедикаментозної корекції. Якщо протягом декількох тижнів не вдається досягти цільового значення артеріального тиску, тоді доповнюємо призначенням лікарських засобів.
Для стартової та підтримуючої антигіпертензивної терапії застосовуємо тіазидні або тіазидоподібні діуретики в низьких дозах, блокатори кальцієвих каналів, інгібітори АПФ, антагоністи рецепторів ангіотензину 2 і бета-блокатори, тобто це лікарські засоби першої лінії. Якщо у пацієнта артеріальний тиск вище 160 на 100 мм ртутного стовпчика, бажано починати лікування з комбінованої антигіпертензивної терапії. Застосування фіксованих комбінацій допомагає спростити режим лікування і посилити прихильність пацієнта. Необхідно надавати перевагу лікарським засобам, антигіпертензивний ефект яких триває більше 24 годин і прийом один раз на добу. У пацієнтів з артеріальною гіпертензією першого ступеня і які мають низький або помірний сумарний серцево-судинний ризик, можна починати лікування як з монотерапії, так і з комбінації двох препаратів першої лінії у низьких дозах. За неефективності двокомпонентної антигіпертензивної терапії необхідно додати третій препарат, один з яких у комбінації має бути діуретиком. Найбільш поширена раціональна трикомпонентна комбінація – це інгібітор АПФ або блокатор рецепторів ангіотензину 2, плюс блокатор кальцієвих каналів, плюс тіазидний діуретик. За недостатньої ефективності або неможливості застосування препаратів першої лінії у складі комбінованого лікування застосовуємо препарати другої лінії, до яких належать альфа-1 адреноблокатори, петльові діуретики, блокатори реніну, алкалоїди раувольфії, центральні альфа-2 агоністи і селективні агоністи імідазолінових рецепторів. Спочатку знижуємо рівень систолічного артеріального тиску нижче 140 мм ртутного стовпчика. Якщо добре переноситься лікування, то знижуємо систолічний артеріальний тиск нижче 130 мм ртутного стовпа. І знижуємо рівень діастолічного артеріального тиску нижче 80 мм ртутного стовпчика, незалежно від того, який серцево-судинний ризик у даного пацієнта, і незалежно від того, яка в нього супутня патологія. Пацієнтам до 65 років цільовий систолічний тиск 120 або хоча б менше 130 мм ртутного стовпчика. Якщо пацієнту більше 65 років, це 130 до 140, наявність цукрового діабету змушує нас знижувати артеріальний тиск нижче 130, так само ішемічна хвороба серця, хронічна хвороба нирок від 130 до 140, після інсульту або ТІА 120-130 мм ртутного стовпчика цільовий систолічний артеріальний тиск.
Незалежно від того, який рівень артеріального тиску початковий, обов'язково надаємо пацієнту рекомендації з модифікації способу життя і проводимо фармакотерапію. Крок 1 – подвійна комбінація інгібітора АПФ або блокатора рецепторів до ангіотензину 2 плюс блокатори кальцієвих каналів або діуретик. Крок 2 – потрійна комбінація, тобто додаємо ще один препарат з титрацією до повної дози. Крок 3 – потрійна комбінація плюс інші препарати. І ще одне, те, що нове в нових рекомендаціях ESH 2023, бета-блокатори можна призначати на будь-якому кроці або у вигляді монотерапії, або у вигляді комбінації. Що стосується модифікації способу життя, це застосування замінників солі, можна замінити натрію хлорид на калію хлорид, збільшення калію в харчовому раціоні, це такі продукти, як зелень, банани, авокадо, біла квасоля, картопля печена в лушпинні тощо, динамічні силові тренування і зменшення часу сидячи, зменшення стресу за можливості, контроль дихання, свідомі практики, медитація, більш жорсткі рекомендації щодо вживання алкоголю. Алкоголь взагалі не повинен рекомендуватися для профілактики серцево-судинних захворювань, або хоча б зменшити вживання алкоголю аж до повної відмови. Препарати першої лінії – це тіазидоподібні діуретики в низьких дозах, інгібітори АПФ, блокатори рецепторів ангіотензину 2, дигідропіридинові блокатори кальцієвих каналів пролонгованої дії, бета-адреноблокатори. Слід зазначити, що зниження артеріального тиску є пріоритетом у порівнянні з вибором конкретного класу препаратів, оскільки користь від лікування в значній мірі зумовлена саме зниженням артеріального тиску. Щодо критеріїв вибору основних класів антигіпертензивних препаратів, доведена здатність знижувати артеріальний тиск у якості монотерапії повинна бути у цих лікарських засобів, здатність знижувати кількість серцево-судинних та інших захворювань ускладнень, а також смертності за даними рандомізованих клінічних досліджень, тобто вони повинні покращувати прогноз хворих з артеріальною гіпертензією. І звертаю вашу увагу, що основна мета антигіпертензивного лікування саме зниження серцево-судинного ризику, а не тільки артеріального тиску. Ну і, звичайно ж, лікарські засоби повинні мати добрий профіль безпеки і переносимості.
Інгібітори АПФ мають слід наступні переваги: покращують прогноз у хворих з артеріальною гіпертензією, ішемічною хворобою серця, серцевою недостатністю за наявності супутнього цукрового діабету, зменшують альбумінурію, уповільнюють прогресування порушення функції нирок, не впливають на вуглеводний, ліпідний, пуриновий обміни, а також доведено, що знижують частоту нових випадків цукрового діабету. Недоліками є гіперкаліємія, сухий кашель. Блокатори рецепторів ангіотензину 2 покращують прогноз у хворих з артеріальною гіпертензією і серцевою недостатністю, також при супутньому цукровому діабеті, мають виражений нефропротекторний ефект, не впливають на вуглеводний, ліпідний, пуриновий обміни. Недоліками є, знову ж таки, гіперкаліємія. Бета-блокатори без вазодилатуючих властивостей так само покращують прогноз у пацієнтів з артеріальною гіпертензією і у тих, у кого є перенесений інфаркт міокарда, ефективні при ішемічній хворобі серця і порушеннях ритму, а також при серцевій недостатності. Але недоліками є те, що вони мають здатність посилювати інсулінорезистентність у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, маскують адренергічні симптоми гіпоглікемії, порушують ліпідний обмін, а також можуть викликати спазм периферичних артерій. Щодо діуретиків, то більш ефективні для лікування артеріальної гіпертензії вважаються тіазидні та тіазидоподібні діуретики, але застосовуються також петльові і калій зберігаючі. Блокатори кальцієвих каналів. Ми з вами знаємо, що основними групами є дигідропіридини, декілька поколінь. Перше покоління – це ніфедіпін, третє покоління – амлодипін, лацидипін, лерканідіпін. Є також фенілалкіламіни і бензодіазепіни. На даному слайді представлена фармакокінетика блокаторів кальцієвих каналів. Звертаю вашу увагу, що найбільш швидко досягає піку концентрації ніфедіпін за 20-40 хвилин. І також час напіввиведення амлодипіну складає 35-50 годин, тобто він може застосовуватися одноразово на добу. Дигідропіридинові блокатори кальцієвих каналів покращують прогноз у хворих з артеріальною гіпертензією, мають самостійний антисклеротичний ефект, особливо амлодипін і лацидипін, антиоксидантну активність, антитромбоцитарну активність, протизапальну активність, не впливають на вуглеводний, ліпідний і пуриновий обміни, тобто вони є метаболічно нейтральними. Однак є й недоліки – це надлишкова вазодилатація, тахікардія, гіпотензія, головний біль, запаморочення, почервоніння шкіри, периферичні набряки. Це можуть бути зміни з боку шлунково-кишкового тракту і, можлива взаємодія з іншими ліками.
Як подолати або зменшити периферичні набряки на фоні застосування блокаторів кальцієвих каналів? Наступні шляхи можуть бути: зменшити дозу лікарського засобу, скомбінувати з блокаторами ренін-ангіотензинової системи, скомбінувати з нітратами, замінити на ліпофільний препарат або на недигідропіридинові блокатори кальцієвих каналів, або відмінити блокатори кальцієвих каналів. Найбільш вигідними і ефективними антигіпертензивними комбінаціями є наступні: тіазидний, тіазидоподібний діуретик в низьких дозах плюс інгібітор АПФ або блокатор ангіотензинових рецепторів, дигідропіридиновий блокатор кальцієвих каналів пролонгованої дії плюс інгібітор АПФ або блокатор рецепторів до ангіотензину 2, або інгібітор АПФ, блокатор рецепторів до ангіотензину 2 плюс блокатор кальцієвих каналів плюс тіазидний або тіазидоподібний діуретик. Ефективність до 80-85%. Щодо переваг комбінованої антигіпертензивної терапії, це вплив лікарських засобів різних класів на різні фізіологічні системи, регуляція артеріального тиску, взаємне потенціювання антигіпертензивних ефектів за рахунок синергізму дії. Таким чином покращується швидкість, ефективність і передбачуваність контролю артеріального тиску. Для досягнення ефекту можна використовувати менші дози кожного лікарського засобу, менші дози без втрати загальної антигіпертензивної ефективності призводять до зменшення імовірності побічних ефектів. Зменшується кількість таблеток, які приймає пацієнт, і таким чином ми суттєво підвищуємо прихильність до лікування. Ну і вартість комбінованих препаратів часто нижча, ніж вартість компонентів окремо. Перевагу слід надавати антигіпертензивним лікарським засобам тривалої дії, більше 24 годин, оскільки це попереджує значні коливання артеріального тиску протягом доби. ЄСH 2023, зокрема, нові рекомендації вважають за доцільне призначення лікарського засобу одноразово на день вранці, тому що було проведено дослідження TIME і виявилося, що не існує різниці щодо результату між ранковим або вечірнім прийманням антигіпертензивних лікарських засобів, але прихильність пацієнта до лікування є кращою, ніж саме коли таблетки приймаються вранці.
Вітчизняний виробник представляє фіксовану комбінацію лізиноприлу з амлодипіном лірам. Антигіпертензивний ефект лізиноприлу зумовлений зниженням симпатичної активності, розширенням периферичних судин внаслідок зменшення утворення ангіотензину 2, норадреналіну та альдостерону, підвищення рівня брадикініну, який зумовлює судинорозширюючий ефект, підвищення натрійурезу. Амлодипін блокує кальцієві механізми вазоконстрикції і атерогенезу, тобто має антиангінальні, антиспастичні і антисклеротичні властивості, виражену судинорозширюючу дію, знижує периферичний судинний опір без впливу на серцеву провідність чи скоротливу здатність міокарда. Обидва компоненти ліраму – це препарати першої лінії лікування артеріальної гіпертензії. Має місце комплементарний механізм дії двох активних речовин – інгібітора АПФ та блокатора кальцієвих каналів. Маємо потужну доказову базу щодо позитивних ефектів на серцево-судинний прогноз. Для лізиноприла гіпотензивний ефект, органопротективні властивості були доведені у дослідженнях ALLHAT, Stop Hypertension 2, SAMPLE, Trophy. Для амлодипіна це дослідження ALLHAT, ASCOT, HOT, VALUE. Дуже зручне дозування, два види його є у ліраму: лізиноприл 10 мг плюс амлодипін 5 мг і лізиноприл 20 мг плюс амлодипін 10 мг. Тобто можна почати з меншого дозування і потім за необхідності дозування підвищити. Це зручно для пацієнта і дозволяє більшій кількості пацієнтів досягати терапевтичних цілей. Дякую за увагу.